Хоч в мене є підстава офіційно звільнитися з Збройних сил України, але в честь тих, кого немає, хто загинув, хто в полоні, хто безвісті, ми не маємо права залишити цю справу, яку почали вже давно до нас. Для мене почалась війна, коли мені було 19, а безпосередньо вже під час другого вторгнення наших сусідів, я, перебуваючи в Польщі, я чекав на зарплату, щоб поїхати додому на війну. Як можна дивитися на то, коли дітей вивозять з країни? Як можна дивитися спокійно на то, коли жінки, молоді дівчата народжують в підвалах в метро під час обстрілів? Найпростіше нити. Встань, зроби щось мінімальне. Від тебе ніхто не вимагає, блін, неможливого. Просто встань і зроби щось банальне навіть.